Ми команда С Б Р. Світ бережемо разом. І врятувати, допомогти – це є девізом нашим.
Ми хочемо Україну відновити.
Донести до всіх і наш край захистить.
Війна принесла нам страждання і біду. Наблизити хочемо
перемогу свою, бо ми однієї сміливості.
І розпочинаємо свою роботу з проектом «Родючі ґрунти в умовах війни».
Бульбашки – це повітря. Отже, в ґрунті є повітря. Проведемо другий дослід властивості ґрунту. Для цього нам потрібна склянка води та склянка ґрунту. Беремо ґрунт, висипаємо воду. Після досліду можемо зробити висновок, що внизу склянки є пісок. Це означає, що пісок є в ґрунті.
Учні нашого ліцею взяли участь у екологічному конкурсі «Сортуй сміття заради майбутнього».
Впроваджуючи проект, ми хотіли звернути увагу на відсутність сортування побутових відходів.
За весь період ми зібрали дев'яносто кілограмів макулатури і сорок кілограмів пляшок з кришечками.
Наш ліцей за отримані кошти придбав контейнер для сміття.
Школа отримала номінацію «Найкраща організація кампанії», «Найкращі змістовні фото та відеоролики».
Вода – це основа життя на землі. Проблема очищення води стає актуальною в сучасному світі, де її забруднення може призвести до серйозних наслідків для здоров'я.
Тому важливо знати, як очищати воду в домашніх та в польових умовах, використовуючи доступні методи.
Але щоб зробити воду справді безпечною, використовуй кип'ятіння. Воно знищує бактерії у воді. Фільтрація через мембранні фільтри, хімічна дезінфекція знезаражує воду.
А активоване вугілля – це чудовий фільтр для видалення запахів і деяких домішок, але воно не знищує бактерії та віруси.
Після дослідження льоду ми з'ясували, що його товщина п'ятнадцять сантиметрів.
Ми команда С Б Р. Світ бережемо разом! Ми віримо, що з кожним разом за допомогою нашої систематичної роботи в місті кількість екологічно свідомих людей буде зростати.
Разом ми сила! Разом до перемоги!